Бичок розумник, був собі бичок. Кажуть, мав він великий розум. Раз зайшов бичок до саду і здивувався, що на деревах ростуть яблука й груші, а на землі гарбузи. І задумався бичок, дивлячись на дерева та на гарбузиння. Та й каже пташці, що в цей час сиділа на дереві. А що? Якби не так було у світі, а зовсім по-іншому. А як? запитала пташка. Ось, бачиш, дерева такі великі і міцні, а на них ростуть такі маленькі яблука й груші. Гарбузиня ж таке кволе, а на ньому ростуть величезні гарбузи, мабуть, більші, ніж моя голова. Я не згодна з тобою, відповіла пташка. Чому ж? От якби на деревах росли яблука й груші, завбільшки з гарбузи. Хіба б це погано було? І бичок почав чухатись об стобур яблуні. Дерево захиталось, з гілки впало яблуко прямо бичкові на голову. Ой-ой-ой! заревів бичок, а пташка регоче. Це ж добре, що яблуко не таке, як гарбуз, інакше воно б тебе вбило. Твоя правда. Погодився бичок. Так і залишились яблука маленькими, а гарбузи великими.